Руноскоп на тиждень з 27 травня по 2 червня 2024 року. По-перше, руна тижня для усіх знаків Ґебо, щось отримаєте на цьому тижні, це може подарунок, підвищення по роботі або виграш у лотерею. Однак треба щось і від себе дати, щоб отримати. Далі для кожного знака окремо. Овен. Змініть свій стиль життя, і ви засяєте новим світлом та кольорами. Тільки не треба розраховувати на допомогу, особливо від жінок. Телець. Настав час і вам для розвитку та трансформації використовуйте перевірену інформацію та оминайте незнайому та незнайомих. Близнюки. Ваша інтуїція веде вас у вірному напрямку, зможете подолати перепони, але не розраховуйте тільки на талан, ви й самі зможете зробити багато без будь-якої допомоги. Вірте в себе. Рак. Цього тижня зустрінетесь з ворогами, з якими прийдеться повоювати, і сила подолати їх знайдеться. Лев. Схоже, на вас очікує неприємна подорож чи далека поїздка, але треба буде це зробити, бо треба. Діва. Може очікувати на фундаментальні зміни, але це потребує викластись фінансово та обмірковувати кожен крок та кожну копійку. Продумайте кожну свою дію та не поспішайте з висновками. Терези. Ви можете потрапити в зону поганого настрою або захворіти, краще поїхати на природу, подовж побути на сонці, щоб позбавитись негативу або хвороби. Скорпіон. Щось треба буде зламати, щоб побудувати те, що вас буде вести до розвитку, тільки не все трощіть, дещо може згодитись і для майбутнього. Стрілець. Очікуйте на гарний розвиток в особистому житті, або народження дитини, або плідної роботи у колективі, остерігайтеся щось кардинально змінювати в житті. Не маючи опиту, можете наламати дров. Козеріг. Можете отримати гроші з продажу майна, остерігайтеся шахраїв, бо можете не дорахувати якоїсь суми, або можете продати не за ті кошти, на які очікували. Рахуйте кожен крок та копійку. Водолій. Можете отримати кошти з продажу того, що вам вже не потрібно, але дуже шкода продавати, бо ви до нього прикипіли. Можете цього і не робити, якщо з грошами можете почекати, хай стоїть та далі збирає на собі пил. Риби, у вас з'явиться чіткий план дій, як отримати потрібну нерухомість або гроші, от тільки потрібно розрахувати свої сили, щоб все трапилось, як ви бажали.